Тань, а на які бренди бензопил підходять ланцюжки з побідітом?
Ну тут навіть не то, що бренди, тут треба дивитися по кроку ланцюга. Наприклад, є у нас є побідітові ланцюги е, з кроком три восьмих, три восьмих піко, це побутовий крок, товщиною паза один і три міліметра, і є професійний крок три восьмих з товщиною один і шість міліметра. Е, По триста двадцять п'ятому кроці побідітові ланцюги тільки є з товщиною зуба один і шість міліметра. Ось, ось цими всіми параметрами, то що я вам проговорив, якщо у вас саме така пила з такими параметрами, три восьмих, один і три, там, наприклад, сороковка, сорок п'ятка, тридцять п'ятка шина, ми можемо зробити ланцюг під замовлення, під вашу шину та, та під ваші параметри.
Тобто ось тут на кожній шині вибито сорок сантиметрів, один і три і три восьмих. Тобто, якщо я знаю, що тут три восьмих, значить на мою шину підійде ланцюжок з побідітом. Ланцюжки з победітом краще за все підходять на Штіль, Крайсман, Хольцформу та Ендуро.